Ви кажете про те, що, бачите, вже почали обговорювати те, що може перекинутися на Росію ця вся історія. А я дивлюся, що в очікуванні Рамштайна Медведєв знову заговорив за ядерні погрози. Не знаю, чи бачив колись Медведєв ядерну кнопку, бо мені здається, що в той час, коли він був замістителем Путіна, він її навіть тоді не бачив, де вона знаходиться, і ну, в руки йому її точно не давали, бо то ж не те, що мавпа з гранатою, я не знаю, як його інфузорія в туфельках, тому боялися, певно, доручити йому таку місію. От. Але, тим не менше, знову ж таки, хто про що, а Медведєв, коли дістає до клавіатури, починає говорити про ядерні загрози.
Давайте я вам про Медведєва поясню, як буде відбуватись далі. Перше, коли Росія програє, Медведєв одним з перших буде давати свідчення, що він під примусом просто сидів. А оці всі е, тексти, оці всі погрози писали якісь незнайомі йому люди. Повірте мені, він буде як юрист.
Ці руки нічого не писали?
Так, він як юрист дуже швидко знайде формулу, чому він е, е, ні до чого тут. Да? Він скаже, що він знаходився, і це друге, е, довгий час під впливом певних стимуляторів, і, до речі, дасть свою кров для того, щоб можна було її проаналізувати, і з'ясується, що так, він там десятиріччями знаходиться під впливом цих дивних е, ілюзорних стимуляторів, але між тим його руки нічого не писали. Тому Медведєва можете залишити в спокої. А тим більше, що аргументи, і це третє, ви знаєте, виглядає трошки дивно. Він говорить наступне. Дивіться, ми зайшли в іншу країну вбивати людей. І на відміну від якихось інших країн, Україна з'ясувала, що вміє давати відсіч, вміє давати здачу. Да? Ну, тобто вміє бити так само дуже боляче. І ми можемо програти цю війну. Це говорить цей суб'єкт, по суті. Ми можемо програти цю війну. Тобто в нас, незважаючи на те, що ми там в десятки разів більше зброї накопичили, що ми взагалі людей своїх не жаліємо, бо нам це немає різниці, хто це. Да? Це для нас, вибачте мене за цю термінологію, це м'ясо. Просто м'ясо, да, яке ми відправляємо, щоб воно там закидалось оцим м'ясом закидати поле бою. Але між тим Україна може виграти цю війну, незважаючи і не рахуючись з математикою, з класичною математикою війни. І тому ми говоримо, але ж у нас є ядерна зброя. І тоді що він говорить світу? Він говорить, дивіться, всі країни, які мають ядерну зброю, мають право заходити будь-куди, вбивати будь-кого в великій кількості, нищити будь-що захоче, ну тобто цивільну інфраструктуру, і не нести за це відповідальності. Оце Медведєв говорить світу. А чому ви маєте це робити? Тому що в нас є ядерна зброя. Якщо ми почнемо програвати, то ми її використаємо. Ну це ж нонсенс, правильно? Це повністю обнуляє традиційний, класичний каркас глобальної безпеки, який був напрацьований після Другої світової війни. Мені здається, що двісті з гаком країн не дуже хочуть жити в такому світі, де п'ять, шість чи сім країн будуть мати пріоритетне право тебе вбити. От Медведєв каже, в нас є пріоритетне право вбити вас, і ви не маєте права нам це заборонити. Тобто, ви знаєте, він просто опосередковано говорить про те, про що ми з вами е, спостерігали на початку війни, коли вони заходили нас вбивати, їхали на танках, використовували артилерію, просто вбивали. І ми почали їх вбивати у відповідь. Вони там кажуть, да, на різних майданчиках, особливо в ООН. А ми не зрозуміли, а що це таке? Україна вбиває наших пацанів, Україна наших мальчиків убиває. А как это так? Мы ж пришли их просто немножко порезать, а они нас убивают. Это невозможно. Давайте примем резолюцию, запретим Украине убивать в ответ. Это нельзя. Ви розумієте, що це так виглядає? І Медведєв зараз те ж саме говорить. Давайте ми зайдемо в якусь країну, будемо там вирізати тисячу, дві, десять, п'ятнадцять, двадцять, знищимо міста цілі, але якщо вони почнуть спротив показувати такий ефективний, то ми тоді використаємо ядерну зброю. Тому що вони не мають права захищатись. Вони мають право стояти на колінах і чекати, поки, поки їх будуть вбивати. Отак це виглядає. Але, і це четверте, я ж постійно говорю, давайте вже відноситись до них як до людей з певним дефіцитом інтелектуальних спроможностей. І тоді все встає на свої місця. Не треба аналізувати, там немає логіки. Це достатньо примітивні люди. Це э, вырождение российской цивилизации, окончательное, бесповоротное і нещадное. Це щоб для них було зрозуміло, що з ними відбувається. Ми до таких людей маємо ставитись. У нас тільки дві е, технології мають бути. Перша – лікувальні, але навіщо нам лікувати цих людей, правильно? Ну, немає сенсу. І друге, чому? Тому що вони не є адекватними, не сприймають адекватно сучасний світ, не несуть відповідальності за свої дії, ну тобто маю на увазі, не критично ставляться до свого здоров'я і до своїх компетенцій. Тому такі люди або мають бути ізольовані, ну або ізольовані в рамках там юридичних певних процедур, або вони мають бути вилікувані. Але ви розумієте, що вилікувати сто сорок мільйонів, а ви сьогодні говорите про ці пабліки, трошки раніше говорили, да? Ну неможливо. У нас просто не, це ж не ковід навіть. Ми просто не зможемо з вами напрацювати таку кількість е, сучасних е, медикаментів.